Але завжди легше сидіти в гівні, ви знаєте, коли ти обісрався і сидиш так в гівні, то в принципі, ну, не треба ж йти в ванну мити сраку свою від гівна, бо це ж треба встати, кудись піти, воду відкрити. Так от сидиш в гівні, тобі нормально, ти розумієш? От що таке небажання перейти на українську. Можете на мене ображатися. Друзі, всім привіт! Я вітаю всіх на каналі Анатоліч не мовчить, і зараз буде мовне питання. Все, як ми любимо. Срач, можете в коментарях одразу написати, як ви задовбали з цим мовним питанням. Але насправді, що відбувається? Чому вирішив про це поговорити? Був скандал з Дімою Комаровим, з моїм товаришем, з моїм другом, про вихід його каналу російською мовою. Регулярні скандали, там, не знаю, там, з Алхім, з блогерами в Тіктоку. От ми зараз все це будемо говорити. Що я бачу, що відчуваю? Я відчуваю щось дуже схоже, просто в менших розмірах, на кшталт того, що відбувалося в 14-15 роках, 15 роках, коли відбувся такий сплеск українськості, всі, значить, все українською будемо, бла-бла-бла, а потім раз всі так потрохи-потрохи і скатилися знову на те, що було, на початку повномасштабного вторгнення, а було наступне. Було те, що російські війська стояли під Києвом, зайшли в Харківську область, в Херсонську, в Запорізьку, окупували наш Бердянськ, знищили Маріуполь під егідою порятунку російськомовного населення. Я просто хочу нагадати дуже важливий факт, що одна з головних скреп – це порятунок російськомовного населення. Вони постійно про це говорять. Навіть Трамп, цей божевільний американський політик, він теж використовує і його там посіпаки термінологію, що в нас одна віра з росіянами, в нас тут російськомовні і так далі. Тому, типу, ну, якби логічно, що вони прийшли їх рятувати. Уявімо таку, знаєш, ідеальну Україну, де всі забули російську, ніхто не розмовляє російською, і виходить, що нас би не треба було рятувати. Але знову ж таки, я завжди в особистих розмовах кажу, і та й зараз можу сказати, що вдома, якою хочете, розмовляйте. Ну, єдине, я не розумію батьків, які з дітьми російською розмовляють. Ну, їм це не знадобиться. Ну, їм це не знадобиться. Ну, нафіга їм буде російська мова? Ну, хіба що Київ буде в окупації росіян, і тоді доведеться всім російською, на російську переходити. Я ще нагадаю один важливий момент, що як тільки росіяни заходять в будь-яке місто, яке вони окуповують, яке вони знищують, в них всюди з'являються, вони знімають українські прапори, вони ж так, типу, не проти ж, типу, України, вони ж проти нацистів. Але прапори зникають, українські книжки зникають, українська мова зникає, немає українських шкіл в Росії. Коли хтось з росіян каже, та в нас тут нема, у нас тут, значит, к украинцам нормально относятся, у нас ресторан Тарас Бульба работает, там можно эти вареники украинские есть, и сало с борщиком есть.
Так це, розумієте, це шароварщина, це для них така диковинка, знаєш, типу, оп, оп, гопця, дриця, гопця, ця, о, ля-ля-ля, вареники будемо їсти, ну там, о, прикол, шаровари. А потім вони, ну, а все інше, що є українським, ну, для них це не потрібно. В школах немає української мови, і на окупованих територіях немає української мови. Вони знищують, перш за все, мову як ідентифікатор того, хто ти. Але коли батьки на майданчиках з дітьми розмовляють російською, навіщо? Я розумію, що легше, але завжди легше сидіти в гівні. Ви знаєте, коли ти обісрався і сидиш так в гівні, то, в принципі, ну, не треба ж йти в ванну мити сраку свою від гівна, бо це ж треба встати, кудись піти, воду відкрити. Так от сидиш в гівні, тобі нормально, ти розумієш? От що таке небажання перейти на українську. Можете на мене ображатися, але знову ж таки, ви можете до мене підійти, я з вами поспілкуюсь російською, для мене це не є проблемою, я знаю російську. Я скажу більше, мій канал зе інтервюєр, який в 17-му році з'явився, у нас дуже багато відео російською там були. Так, ми робили, певно, що 60% відео були російською. Так, у нас з перших епізодів було дуже багато україномовного контенту, але було і багато російською. Я це визнаю. І те, що я був частинкою, да, цього медійного російськомовного середовища, так, я це визнаю. І я вважаю, що всі ті, хто перейшов на українську з початку повномасштабного, там, не знаю, на другий день повномасштабного, на другий рік навіть повномасштабного, це класні приклади. Перейшли повністю в медіа. Але при тому я хотів би нагадати, що все, що я працював на телебаченні, на радіо з 2007-го, на радіо з 2011-го, на телебаченні, всі мої продукти були україномовними. При тому, що я хлопець з Кривого Рогу, який виріс в російськомовному, русифікованому місті. Але для мене не є питанням зараз, якою мовою я хочу говорити, якою мовою я хочу створювати контент, яку музику я хочу слухати. Я краще оберу Джастіна Бібера англійською, ніж там якогось члена з Росії, який їздить там, підтримує мальчика в трусиках на СВО. Отже, зараз ми поговоримо про деяких блогерів і деякі аспекти переходу на російську. Чому я вирішив про це поговорити? Був великий скандал з Дімою Комаровим, моїм товаришем, моїм другом, з яким ми дуже давно, з 2012-го якраз, певно, що і товаришуємо, про те, що він випустив на своєму YouTube-каналі відео про Україну, яке переозвучено російською мовою. Тобто все, що зараз робить Діма Комаров, контент, він україномовний, і Діма в кадрі говорить українською. До цього, пам'ятаєте, він робив російською мовою до повномасштабного, і його перекладали на українську для телебачення. Але в YouTube ти міг подивитися Діму Комарова російською. Але з початком повномасштабного Діма не виїжджає за кордон, він знімає тільки всередині країни, як, до речі, Антон Птушкін, наприклад, да, і Андрій Бідняков, наші travel-блогери відомі.
Є ще інші тревел-блогери, Буренок, про нього ми теж поговоримо. Але от про Комарова. Але зараз він робить контент українською, але його навіть переозвучили на російську мову, і це обурило багатьох українців, і я розумію, чому. Бачиш, світ навиворіт, 757 тисяч користувачів. Тут Діма, відповідно, українською, а «Мир наизнанку», це його перший YouTube-канал. Він от виходить якраз відео тут російською. І ось саме високе жилье в Карпатах, 93 тисячі набрало, ось там Діма Комаров розмовляє.
А дорога к вам хоть какая-то нормальная есть? Мы поехали по основной дороге в Дземброне. И это ужас. Мы еле добрались.
Вот это моя главная дорога.
Тобто це відео є українською, а ось воно переозвучено. Я навіть знаю голос людини, яка переозвучила Діму Комарова, це український радіоведучий. Я не буду його називати, може, які коментарі тут? Зачем было переводить без голоса Димы наизнанку уже не тот, что мы помним. Написала якась... Хто це написав? Давай подивимось. Ну, хтось на аватарці український герб. Ну, тобто, ну, не з росіян. Яка ганьба, раб завжди розмовляє мовою свого власника. Ну, тобто, дуже багато поганих коментарів, при тому, що подібні відео на його основному каналі набирають набагато більше переглядів, там під мільйон, це набрало під 100 тисяч. І позиція Діми Комарова мені зрозуміло, він робить це для того, щоб, ну, як вони пояснили в редакції, я з ним на цю тему не спілкувався, для того, щоб донести цю інформацію і показати, яка Україна, от там Карпати в даному випадку, російськомовному населенню, там, не знаю, з Естонії, з Латвії, з Казахстану, з Узбекистану, тобто з усіх країн, де хочуть подивитися, і, можливо, навіть і росіянам, і білорусам, які дивилися раніше Діму Комарова, а зараз вони, може, там не дивляться його через його політичну позицію, абсолютно 100% українську, да? Тут питань немає. Але люди кажуть, нафіга ви це робите, типу, принижуєтесь, перекладаючи свій дійсно класний український контент російську мову. Ну, типу, їм ви нічого не донесете, росіянам не донесемо. Але з іншого боку, хтось каже, ну дійсно, такий контент подивляться в Казахстані, подивляться популяризацію України, да? В Латвії, в Литві, там, ну, тобто, не знаю, там, можливо, там в Німеччині якісь росіянці або там білорусці, які не розуміють українську, але хочуть подивитися Комарова і подивляться, і дізнаються багато чого про Україну. Це також позиція. Але, знову ж таки, повторюсь, хейт був величезний, хейт зараз продовжується. Відео не набрало багато переглядів, на відміну від його інших, на відміну від подібного відео на його основному каналі, де воно набирає там 700 тисяч, 500 тисяч, 1 300 000. От такі відео російською набирають набагато менше переглядів. Ну, це хороший знак з одного боку, да, що дійсно український контент набирає перегляди. Я тут можу сказати, що я розумію позицію Діми і редакції, тобто я розумію, як працював, наприклад, канал Freedom російську мову, для кого це, але і розумію людей, які стверджують, що, типу, нефіг з ними розмовляти. На початку повномасштабного в мене вийшла величезна кількість відео російською мовою, які набрали мільйони переглядів, які були адресовані росіянцям з надією, що, типу, вони щось там почують, побачать правду. Знай правду, я робив такий хештег про злочини росіян. Це спрацювало? Це ні, не спрацювало. Ну, хтось це дивився, але сказати, що змінилося там хід війни, ні. Чи зміниться відео хід війни, змінить думку росіян? Думаю, що ні. Чи популяризується Україну для якихось російськомовних людей не в Росії, в інших країнах? Можливо. Але чи вартує це того? Ну, не знаю. Мені складно це оцінювати. Я поважаю Діму Комарова, одразу хочу сказати, ціную нашу дружбу. Важлива його абсолютно 100% проукраїнська позиція. Тут абсолютно немає ніяких питань. І це його, ну, не знаю, можливо, він зробить якесь відео з заявою про це і щось більш пояснить. В мене до нього, як до патріота нашої країни, питань немає. Він в Україні, він знімає важливий контент. Те, що це не сподобалось багатьом, та й мені, певно, що, ну, я теж думаю, що це не вартує того, але це, знову ж таки, моя суб'єктивна думка. А ви напишіть, що ви думаєте про це відео Діми Комарова. Наступне, що я хотів би показати, це популярний український блогер Буренок. Зараз ми зайдемо і подивимось його YouTube-канал, який набирає теж мільйони. Буренок. Він живе зараз за кордоном. Ну, наприклад, останнє відео 38 тисяч про українців в Норвегії. Перед цим от Грузія 597 тисяч. Давайте відкриємо, подивимося, що там. Дуже красиво, до речі, знімає він. Ну, як ви помітили, Грузія написано російською, тобто не Грузія через українську літеру І, а через, ну, українську І. Тому Грузія, якби це було російською, українською, але так розумію, це відео російською. Давайте подивимося.
Если вы скажете своим грузинским друзьям, что путешествуете самостоятельно по Грузии, то вас обязательно спросят, а вы уже были в Сванети?
Ну, коротше, дивитися це ми не будемо, бо просто скажу коротко, що це відео дійсно, до речі, хештеги дивовижно, але хештеги в цьому відео, от подивіться, Грузія українською, от хештеги, зараз ми дивимося. Грузія. Ну, от Грузія, перший хештег українською. Тобто це, типу, заснова. Мені цікаво подивитися статистику цього каналу, дізнатися. Опис українською цього каналу. Цей випуск буде присвячений грузинському регіону Сванеті, бла-бла-бла. Контакт Ксенії, я так розумію, це хто там гід його був. Потім там, що буде в цьому відео. А, от дивіться, хештег Грузія, Сванеті і Местія. Все українською мовою. І опис українською, я не знаю. Але весь епізод російською.
Андрій Буренок дійсно популярний український блогер, але він повністю, і в нього проукраїнська позиція, але веде він все повністю російською мовою. Подобається мені це? Звичайно, ні. Чи що це, загравання з російськомовною аудиторією, чи просто йому легше вести це російською? Певно, що так. Але чи підтримую я подібний контент? Абсолютно не підтримую. Тому що це толерування, що можна і далі жити як раніше, можна і далі собі спокійно розмовляти російською, поки звільнюються російськомовні міста, а простіше кажучи, знищується українська література, знищуються українські школи, і кожен день гинуть українці. І багато з них, до речі, російськомовних, і багато на фронті людей російськомовних, це теж мені іноді можуть закидати. А що там в окопі? Ти ж не в окопі, а в окопі та на русском говорять. Так говорять, і до цих людей немає питань, бо вони зараз виконують бойові завдання. Якою хочуть розмовляють, я з ним буду з задоволенням розмовляти російською мовою, а от вже потім в українському медійному полі будемо вже обговорювати, що з цим робити з російською мовою. От Буренок, як для мене, класний блогер, але веде повністю російською. От він дає аккаунт в Інстаграм дівчини, яка, давайте подивимось, яка, певно, що допомагала йому тут в Грузії. Дивимось її аккаунт, ну, наприклад, да? Значить, російською вона його веде. І зараз подивимось, чи є тут щось, може, про Україну, що там, не знаю, я там підтримую українців. Ну, коротше, немає нічого такого. Я не думаю, що вона там російська якась агентура, ну, але не знаю, ну, я не можу оцінити її позицію. Я не можу дивитися подібний контент, коли я не знаю позиції людини. Бо, може, вона росіянам проводить екскурсії там, да? От я цього не можу сказати. Тому для мене такий контент, ну, це поганий контент. Я дуже вдячний, наприклад, Антону Птушкіну, Андрію Бєднякову, які повністю перейшли на україномовний контент з початку повномасштабного. Це позиція, для когось невигідна, але позиція. Давайте подивимось блогерку Манюню, яка є дуже популярною в Тіктоку. Вона робить отакі прикольні різні кружочки, отакі відео в неї прикольні. Хотів вам щось показати в її стилі. О, ну ось таке от.
Значит, ситуация с Манюней одним. Смотрю, захожу к нему в историю, в инсту, смотрю, он что-то выставляет. Знаете, стоник типа репостит, такой: хочу.
Ну, коротше, в неї дійсно смішні тіктоки. Ми записали з нею інтерв'ю на початку повномасштабного, точніше, на другому році повномасштабної, і де ми говорили з нею про перехід на українську. Давайте подивимося. Що вона тоді казала? До чого веду? Що вона знову перейшла на російську. От до чого я веду. Але давайте для початку подивимось, де вона розповідала, чому вона перейшла на українську. Ми зараз такий буде великий блок про відповідальність перед аудиторією. Мені просто що сподобалось. Я взагалі я не дивився твоє відео раніше, я потрапив на відео класне, де ти, ми зараз його покажемо, де ти Такий був прикол, типу, про те, що ти перейшла на українську і що тобі пишуть в коментарях.
Угу.
І, ну, до цього якісь потрапляло мені твоє відео російською. Я думаю, о, прикольно. І потім подивився твої деякі відео вже українською, про те, що ти перейшла на українську.
Угу.
Зараз ми також з тобою записуємо інтерв'ю українською. В тебе чудово українська.
Да, дякую. Вона ламана, вона все ж таки.
Ну, слухай, ну,
Мені здається, що в мене акцент навіть якийсь є, буває дивний, не?
який?
Не знаю.
Типу, польський?
<laughs> Ну, може.
Румунський? Ні, в тебе класна українська.
Добрий день.
Взагалі, ну, давайте, не треба якби боятися, да? Десь До речі, важливо людей не хейтити, коли вони переходять на українську, да? Важливо їх дійсно хвалити. Мені здається, я Манюнь тут хвалив, що вона перейшла на українську, для мене це було круто. До речі, ми ще про Алхім сьогодні поговоримо, про вашу улюблену, з якою я теж говорив про мову неодноразово. Ну, давайте подивимось, додивимось далі.
Ми всі помиляємося. Ти перейшла на українську. Це важливо, моя думка, для твоєї аудиторії, тому що багато хто з блогерів якось уникають там або цього переходу і якби натякаючи на те, що це неважливо, або взагалі уникають там політичних тем і так далі.
Ну, це просто важкувато, якщо чесно. Я ще міксую.
Так, от я подивився тут, передивлявся твій останній інстаграм, в тебе там 50 на 50.
Угу.
Ну, по-перше, твій образ цієї такої трішки
Самки.
Так, бля, яке довге питання, яке...
самки, да, самки, пороти.
Умовно, лайфстайл.
Угу.
Він не там, це не гумористичний жанр.
Угу. Жанр.
І він там не так багато балакає, просто там каже, там, друзі, всім привіт, там туди-сюди, там, то, знаєш, в спокійній манері. Це набагато, ну, я не хочу там, знаєш, обесцінювати, але це все ж таки проще трошки. А коли
Ну, коротше, вона, Юль пояснює, що коли ти просто записуєш сторі, тобі легше перейти. А коли ти робиш такі типу сценки, як вона, то там складніше. От, ну, якщо коротко, щоб ми не дивилися всю відповідь.
Ну, це якби
гарне, типу, є метафора, це метафора, мабуть. Коли ти правша, ну, типу, ти вчишся лівою рукою писати, але тобі ж все одно складно, тобі потрібен час, ну, ти не можеш просто там з
Це про
це ти
правою зараз.
перехід, бачите.
зламав праву руку.
А?
Ну, коли ламаєш руку, ти там переходиш.
Ну так, але ти ж не будеш одразу там красиво писати. Ти будеш там писати трошки, ну так, карявенько.
А як ти вирішила перейти на українську?
Ну от, до речі, ці відео цього чувака мене змотивували, прикинь, це лідер думок.
Це що за чувак?
Блін, я не пам'ятаю, якщо чесно. Я тобі, якщо що, потім скажу.
Ну да, скинь, щоб ми прописали, хто тебе підштовхнув.
Ну, реально, типу, крутий контент. Тому що мене це прям змотивувало. Я так загорілася, я типу півночі, пам'ятаю, дивилася, думаю, бляха, реально. Я така зросійщена. Ну ти ж цього не помічаєш насправді. Ти думаєш, та ні, ну ладно, норм, типу. А потім ти дивишся, думаєш, боже мой, що за мусор нам в голову вообще трусили.
Отже, давайте подивимось, що Юля розповідала потім, буквально там за рік після того, що вона розповідала мені, чому вона вирішила перейти на українську, і потім, от чому вона вирішила повернутися на російську.
Да.
Почему потерялась, ты считаешь, какая-то харизма в том, что ты говоришь?
Конечно. Один раз действительно я начала переходить на украинский, когда меня просто начали заебывать. Это был где-то год войны, наверное, не полгода. Тогда очень
Блін, зайобувати, бачите? Юль, ну блін, ну ти ж мені не казав цього на інтерв'ю, що тебе хтось зайобував. Хто? <laughs> Ну, типу, я перейшла на українську, бо мене хтось зайобував.
сильно это, знаешь, прям в массе было, были такие настроения, и я больше, знаешь, как-то думаю, да, нужно переходить, но это вообще было недолго. И второй раз, когда я вернулась в Украину, это я сама себе понагоняла.
Это вот осенью здесь, да?
Да, это я сама себе что-то очень в такие рамки себя загнала, что теперь все, я буду только на украинском, это моя ответственность, я теперь вообще... Ну, то есть я себе очень нашлимовала вот это, знаешь, нереалистичных ожиданий еще от самой себя.
Да.
И я обсуждала это тоже с психологом, что когда я перешла на украинский, мне перестало хотеться снимать. То есть у меня вообще не было никаких идей. Вот просто я перешла, и все. Я говорю, почему так? Говорю, у меня какая-то прокрастинация, ничего не хочу делать. Ну, и мы пришли к тому, что это реально потому, что я себе очень сильно загнала в рамки. И вот это, знаешь, перфекционистический момент, что теперь я должна быть вот такой, а если я не такая, то все, типа, я хуйня. И ты как бы, ну, в этом напряжении находишься, и тебе просто легче ничего не делать. И я поняла, что я теряю себя, мне перестали нравиться мои видео, которые я снимаю. Я на себя смотрю, это какой-то вообще как будто другой человек, понимаешь, пропадает харизма.
Да.
Я матерюсь через каждые два слова. Ну, я и так в видео матерюсь, но там я матерюсь просто от нехватки слов, от словарного запаса, знаешь. И это выглядит как-то, ну, мне не понравилось.
Мгм.
Я себя не так чувствовала вообще, думаю, ну, для чего я это делаю?
Да, важно чувствовать себя, 100%.
Все, я вернулась опять на русский, ну, блин, сори, ну, так получилось, ну, мой родной язык русский, ну, простите, блядь, ну, что я могу с этим сделать? Я украинка, живу в Украине, ну, русский язык, на котором я думаю. Но я не буду так ярко, типа, у меня разговорный жанр. Может, если бы у меня был блог, завязанный там на красоте просто, да, на вещах каких-то, если бы я бы что-то такое записывала, рассказывала бы, no problem, как бы.
Да, конечно.
В чем вопрос? Когда у тебя все завязано на харизме и на разговорном жанре, на вот этих интересных словосочетаниях, да, и прочем, ну как я могу перейти?
Да.
Я на украинском никогда так ярко не буду это высказывать.
Ну, я не знаю. Коротше, це насправді сумна історія зараз. Люди переходять і чудово спілкуються українською. Я вчора спілкувався з Джефрі з гурту «Творчі» українською. Джефрі з гурту «Творчі», який народився в Нігерії, просто нагадаю. І він чудово розмовляє українською. Ну, коротше, для мене це дивно, коли Юля розповідає такі речі, там, що я ніколи не буду. Можна просто сказати, що мені так незручно. І це мій родной язик. І можете мене там вважати, що я нагнітаю, і чекати освобождення. Юля, при тому, що вона, ну, вона насправді абсолютно адекватна, патріотична, налаштована дівчина, наскільки це можливо. Наприклад, в мене є відео, ну, щоб не здавалося, що я її намагаюся хейтити, ось вона збирає на дрон, дивіться.
Нещодавно мені сказали, краще б ти зробила збір на дрон. І я задумалась, а я зроблю. Малесенькі, всім привіт! Мене звати Юля Манюня, для деяких відома як Cold Blonde. І я дуже хочу допомогти нашій армії. Я хочу зробити
Ну, це ж круто. Вона чудово розмовляє українською, там коментарі треба читати. Де збір, нашими зусиллями, ти крута, розмовляєш українською, це взагалі топчик, вау. Там. Ну, мені, давай так я скажу, мені шкода, що Юля обрала цей шлях. Знову ж таки, вона там пропрацьовувала з психологом. Може, це питання до психологів. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Може, Юля мені напише. Ну, шкода. Мені шкода, Юль, що так сталося, і мені шкода, що ти так озвучуєш думки. І певно, що, можливо, в тебе не було поруч людини, яка могла б з тобою на цю тему поговорити. А психолог, скорее всего, <laughs> разговаривал з тобою на русском, да, і розказав. До речі, зараз мені здалося, що схоже на інтонацію Дурнєва. До речі, Дурнєв перейшов на українську. І ми з ним нещодавно переписувалися в особистих, до речі, українською. Це до тих, хто каже, що там блогери, там, коротше, насправді всі пиздять російською, а потім переходять на українську. Так розповідала, до речі, і Альона Веном, про яку в нас теж є відео, але про неї сьогодні не будемо. А блогерка Антоніна, така відома мовчазна блогерка, вона свого часу зробила таку скандальну заяву. Давайте подивимось.
Украинский язык я его практически не знаю. Что я вначале
Вона, в неї такий мовчазний образ Тіктоку, а ось вона на одному з там шоу у Карячки, яка, до речі, намагається, вона теж російськомовна, теж така, ну, персонаж спірний, але принаймні на цьому шоу вона українською розмовляє. І ось вона сказала, чому вона не розмовляє в своїх блогах. Давайте подивимося.
хочу сказать вам, значит, у меня есть тревожность по поводу языка. Я украинский язык я его
Ну, коротше, і далі вона там розповідала, що в неї є тривожність по поводу язика, значить, що, типу, що вона погано розмовляє українською, і її, типу, будуть хейтити там. І, ну, <laughs> ви розумієте, як це можна подати? Це будь-який бере російський пропагандист і каже: от, надо рятувати Антоніну, бідну жінку українську, її треба спасати, потому що її захейтять, блядь, за язик. І от коли такі блогери в Тіктоку, я щось думав навіть про Алхім поговорити, але, ну, це очевидна історія, не хочу про це говорити. Алхім був період, вона намагалася перейти на українську, навіть якісь шоу ходила, а потім вона сказала: да йдіть ви нахер, і от як Юля Манюня, їй проще, ну, їй проще, мені проще російською. Ну, бляха, не хочу навіть про це говорити, і при тому, що ми з Алхім бачилися нещодавно, спілкувалися, до речі, українською. Чому вона принципово не робить це в медійному полі? Не хочу це коментувати. Але весь цей ось цей контент, який переходить на російську, і блогерка Манюня, там і Алхім, в якої велика аудиторія, там і Карячка, там, і всі інші, це насправді дуже погано, отак я скажу вам.
І це сумно, бо це толерування того, чому радіють росіянці. Толерування тому, що дійсно нас треба рятувати, російськомовних. Толерувати в медіапросторі російську мову – це толерування гівна, толерування смерті українців, які зараз захищають нашу країну, навіть російськомовних українців, які захищають нашу країну. Ще раз кажу, якби і Манюня, і Буренок, і Алхім в житті розмовляли російською, а в медіа продовжували, не знаю, там, казати, там, ми проукраїнські, збираємо на дрон, там, Україна понад усе, ну я утрую, да? А все одно це було б краще, ніж вони кажуть, да, я, блядь, не лицемерка, я там разговариваю на русском, тут хочу теж на русском. Ну бляха, ну це така шляпа. За російською культурою, за російською мовою, за балетом Тургенєвим і Чайковським ідуть танки. І сьогодні вночі ми записуємо це відео, а вночі ви пам'ятаєте, що було з Києвом. Я не хочу нав'язувати думку, я просто намагаюся донести, чому я вважаю, що це важливо. Чому важливо в суспільстві, в громадських місцях, на телебаченні, в Ютубі, в Тіктоку просувати саме україномовний контент. На жаль, в Ютубі або там в Тіктоку ми не можемо там заборонити російську мову. Хоча я б таки би, щоб забороняв. Типу, блогер, хочеш заробляти гроші в Україні? Будь ласка, заробляй, але тільки українською. Ведеш російською, нахер, рекламодавці, не розміщуйтесь в таких блогерів і так далі. Але, ну, як бачите, це не завжди працює. Все, на цьому все поки що сьогодні. Сьогодні і завтра, так розумію, буде день трауру у зв'язку з кількістю загиблих в Києві. І для мене дивно, що я маю знову нагадувати про те, що Росія несе смерть і Росія несе знищення. Ну окей. Поговоримо про це ще, бо я мовчати про це, звичайно, не можу і не буду. Всім гарного дня, наскільки це можливо. Бережіть себе і своїх близьких. Слава Україні!